Сьогодні, в День працівників освіти, з особливою шаною звертаюся до педагогинь і педагогів Новогродівської громади. Попри всі труднощі, ви продовжуєте нести свій світлий обов'язок поза межами рідного міста. У найскладніших умовах війни ви бережете українську освіту, передаєте своїм учням знання, виховуєте їх патріотами. Розумію, з якими викликами ви стикаєтесь щодня, як хочеться повернутися до рідної школи, в просторі світлі класи, зустріти учнів з посмішкою, щоб лунали дзвоники, а не сирени, щоб ви отримували вдячність та квіти, а не погані новини. Як хочеться, щоб прийшов мир на рідну українську землю. Але незважаючи ні на що, ви продовжуєте навчати, виховувати, дарувати дітям надію на краще майбутнє. Ваша праця – це не просто професія, це місія. Саме ви формуєте інтелектуальне майбутнє нашої нації. Щира дяка вам за неоціненну працю. Життя не можна призупинити навіть на мить, не можна повернути. Тож я щиро бажаю вам триматися, попри все, і рухатись далі. Нехай віра в перемогу та наші Збройні сили не покидає вас. Ми з нетерпінням чекаємо того дня, коли зможемо повернутися до мирного життя і відновити повноцінну роботу освітніх закладів Новогродівської громади. Обов'язково продовжимо прославлятися талановитими учнями та ученицями, чесними перемогами, призовими місцями та дружніми колективами. Щастя вам, віри та надії!
Шановні освітяни, напередодні нашого професійного свята хочу щиро привітати вас та висловити сердечну вдячність за вашу невтомну наполегливу працю, за ваш великий талант дарувати мудрість та знання, за вашу любов до дітей та рідного краю. Сьогодні всі ми переживаємо дуже багато життєвих викликів. Наша держава виборює своє право на суверенітет та існування як держава в світі. Багато сімей, рятуючи життя, вимушені покинути рідні домівки. Особливо важко нам, мешканцям Донеччини, бо ми не можемо з вами відповісти собі на питання, коли ми повернемось додому і що нас там чекає.
Низький уклін нашим захисникам, які, незважаючи ні на що, боронять рідну землю та наше з вами життя. В цей важкий час для ваших вихованців та учнів особливо важлива ваша допомога та підтримка. Ви не лише даєте їм знання, але й допомагаєте проявити свої здібності, про що говорять чисельні перемоги в олімпіадах різного рівня, захисту науково-практичних робот Малої академії наук України, чисельних конкурсах. Ви вчите учнів бути духовно багатими, допомагаєте їм вірити в світле майбутнє. Бажаю вам, дорогі мої колеги, почуття повноти неповторності життя, здоров'я, невичерпних творчих сил, щастя, натхнення, довгої людської пам'яті. Ми разом і ми обов'язково з вами переможемо, подолаємо всі перешкоди. Слава Україні!
Шановні освітяни, профспілка освітян Донеччини вітає спілчан з професійним святом. Висловлюю вам щиру вдячність за сумлінне виконання професійних обов'язків у дистанційному форматі. Особлива подяка працівникам освіти Донеччини, які зараз із зброєю в руках боронять і відстоюють світле майбутнє нашої держави. Вічна і світла пам'ять героям, які віддали власне життя, щоб ми могли сьогодні працювати і жити. Ваша праця є неоціненним внеском у формування майбутнього України. Бажаю вам наснаги та успіхів в усіх професійних зусиллях. Нехай кожен здобувач освіти стає самобутнім, свідомим та успішним. У такий складний час війни хочеться, щоб освітній процес проходив злагоджено, без конфліктів, потрясінь, успішно, безпечно, мирним українським небом. Усе буде Україна! Разом до перемоги! Зі святом!